Так, доброго дня, дорогенькі мої, рідненькі. Записувала з утра відео сьогодні. Думали сьогодні й виставити його. Ну, щось пам'яті не хватило, щось не записало. І, в общем, думала вихідний. А потім все-таки сьогодні День матері. І думаю, все одно ж запишу, заморені, не заморені, запишу. І хочу сказати, дорогенькі мої дівчатка, україночки, з Днем матері, усіх нас, усіх вас. Хай Господь дає вам здоров'я, саме головне здоров'я, саме головне мир, щоб наші діти були вдома, наші чоловіки були вдома біля нас. Це саме головне. Все остальне поборемо, зробимо, заробимо. Тобто, як Бог дасть, так і буде. Кожен живе, як може. Всіх вас вітаю з Днем Матері. Це з Днем Української матері. Мабуть, ну як, світ і не придумав ще от сильнішої. Хоч ми, може, і не ухожені такі, як вони там ухожені. Ну, це таке, знаєш, на вкус и цвет товарища нет. Кожному своє. У нас ухоженість в голові, в душі, там все остальне. А в них хай буде так, як є. Всіх вітаю, від душі вітаю. Дуже-дуже вітаю матерів, тому що не було б, не було б вас, не було б нас, матерів. Ну, понімаєш, не були б ми такі, як ми є, хто знає, які були б мужчини ці всі, ну, от наші воїни. А так вони пішли з нас. Кожний український воїн, у нього є мати, яка родила, яка воспитала, яка, яка в душу вкладала в цю дитину, і зараз вкладає всіх, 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 всіх зі святом української матері. Дай Бог вам всього, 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 ще трошки більше. Амінь. Хай так і буде. Так, і подивимося розклад. Уже почала записувати відео, давайте подивимося розклад. Давайте подивимося розклад. Ось собі питання. Давайте просто от візьмемо, зроблю розклад, і що далі? І, і що, чи що далі? Ну, от що далі? Що далі? От Україна, Росія, війна, вообще, от як, як далі, що далі? Чи наступ, чи, на, ну, чи йде контрнаступ, чи ще немає, чи, ну, от як? Як воно покажуть карти, як карти бачать, що далі? Давайте трошки візьмемо і карти. Ето діло ми любимо. Так що, так що, так що, давайте подивимося. Дівчатка і хлопчики.
Що далі? А ну як карти бачать? Що далі? От що далі буде? Далі боротьба буде. Все одно. Українці будуть боротися. Будуть боротися так, як їм положено, так вони будуть боло- боротися. Так, як вони вважають за потрібне, так вони будуть боротися. Карта п'ятерка жезлів, тобто оружие в руках. По жезлах це карта огня, і боремося як можемо. Себе ми побороли. От діло в тому, що ця карта показує, люди себе побороли. Тобто вже так просто голими руками нас не взяти. От що далі? Да, карта умеренності, хочеться швидше, хочеться скоріше, хочеться нахер цю сволоч вигнати всю і жити вже мирним життям, щоб діти вернулись, чоловіки вернулися, дівчатка, в кого там жінки. Хочеться, але воно йде по умеренності. І чогось воно показує. Чого по умеренності? Тому що тут верховна жриця, тому що багато чого ми не знаємо. Тобто по верховній жриці отут збоку білий стовп і чорний стовп. Для нас або біле, або чорне. Або наступаємо, або непонятно, що робиться. Тобто люди українські чи люб- любі люди, вони цього сірого не розуміють. Тобто, якщо не наступаємо, значить, непонятно, що робиться. Все понятно. Верховна жриця закрива, це карта тайни. Все те, що треба закрити, вона навіть в картах закриє. Тобто все йде так по умеренності, воно кажеться так по умеренності, але все йде так, як должно йти. Верховна жриця тут на місці, вона всі тайни закриває, і те, що не треба знати, воно не треба знати. Що далі? Чого воно по умеренності йде? Далі старший аркан іде сила. Тобто, щоб українці, військові українці, у- українські війська, щоб начальство там все, воно було сильнішим. Тобто все робиться для того, чого воно йде по умеренності, от по цій карті. Того, що повинні люди зайти в карту сили. Це і на лічному розкладі. Якщо карта сили падає, ну от якось вона падає, значить, людина виходить з своєї сили. Потім уже дивишся, чого людина от виходить з своєї сили. Так само і тут. Українське військо должно бути в своїй силі. Понімаєш, тому що і до нас прийшли, нас ніхто не питав. Тобто люди, считай, воюють і учаться, учаться і воюють. От через що воно, бачиш, по уміряності йде, через що багато тайн. Може, десь люди учаться наші, може, десь якась, якась зброя йде така, що чи прийшла вона, на яку треба підучитися. Понімаєш, щоб йшли ми не аля улю, так як браття наші, а йшли в своїй силі по старшому аркану. От воно йде по уміряності. Так воно, так воно должно йти. І тут карта. І карта, бачиш, і імператор должен стати сильніший. Тобто імператор теж, пройшовши от рік, бо більше року війни цієї, він зайшов у, ну, зайшов у свою силу. Карта сили біля нього. Тобто Сильний президент, сильна держава. Президент такий за свою, от дійсно в своїй силі. Там, де треба сказати ні, ну тут і карта, бачиш, тут карта совітує. І президенту, хай ми, хто ми, і хто вони. Діло в тому, що заходити в свою силу. Тобто там, де ти бачиш отак, треба отак. Там, де треба гепнуть кулаком, гепнуть кулаком, а де по тім'ячку, там і по тім'ячку гепнути. Тобто він должен теж свою силу показувати. Тобто вже, розумієш, вже якщо п'ять карт оці беремо, що далі? Далі, якщо слабий президент буде, ну от, от. Тобто, виходить по п'яти картах, значить, військо наше українське сильніше, ніж президент. Тобто, теж президенту, це без ніяких всяких, от це тільки карту я кажу. Тобто президенту теж треба заходити в силу, щоб не були військові, хай вони будуть в своїй силі. Ну вони по карті, примерно, імператор — це старший аркан. Понімаєш, вони не повинні бути, е, ну як, сильніші, чим, ну, вон- чим от наш президент, наш імператор. Тобто кожного должна бути сила. І він теж на фоні сильного війська, силь, військо сильне в нас. Ми слідуючий розклад я зроблю те, що от як карти бачать наше військо українське. Понимаєш, він теж должен бути сильний. Тобто приймати рішення, категоричні рішення, п'яте, десяте. І от дивись, що далі? Далі з п'яти карт чотири, чотири старших аркана. Тобто все так, як должно бути, так і буде. От ми хочемо цього, не хочемо, там росіяни хочуть цього чи не хочуть. Уже тут вищі сили ведуть. Тобто, якщо цю карту можна поміняти, то дивишся розклад і дивишся, як її, ну от якщо там якась людина ситуація, то ці карти вони не міняються. От українське військо, воно заходить в силу. Імператор теж заходить в силу, чи зайшов в карту сили. Тобто сильний президент, главнокомандуючий, сильна армія, значить сильна держава. От що далі? От карта далі. Понімаєш, ми до кінця по Верховній Жриці, ми не понімаємо силу нашої армії, силу президента, там кажеться, щось не так, щось не туди, щось іде по уміряності, можна вже сто раз їх нахер вигнати, там все остальне, ну от карта уміряності, вона останавлює. Це тільки карти, понятно, люди там грамотні, люди там учені, вони понімають. Ну от карта показує так. І не треба лізти в оці тайни. От якщо лічний розклад робиш, і Верховна Жриця, да, там беру я другу колоду, і стараюсь другою колодою розколо- розковіряти от, ну, от, от цю ситуацію, розкрутити оцю ситуацію. Тут воно карта, ну, от, є. Оця, примерно, оця тайна, яка, ну, от в якій нас, ну як сказати, ну не все ми знаємо, це понятно. Понімаєш, вона дає силу. Якби оця Верховна Жриця тут би не була, то силою могли б пользуватися. Ну, в общем, розказала, як розказала. Поняли, як поняли. Давайте ще подивимося, що далі.
М, Що далі? Що далі? І що далі, і що далі? Так, а далі король жезлів, рицар жезлів. А далі йде карта движення. Жезлова карта, король і рицар. Тут воно в скаку, в движенні якомусь. Готові верхи, готові низи, все готово. Карта вибора, ну, вибор, да, за ними вибор, двойка жезлів, опять карта вибора, ну і карта шестерка мечей. І поїхало, і понеслось, називається. І поїхало, і понеслось. Чи воно вже зараз іде, я б по карті б сказала, ну, понимаешь, или воно йде, или на грані ми великого шухера. Ну, так в кіно там якомусь було сказано. Или на грані ми великого шухера. Тобто, м, шестерка мечей — це карта движення. Тобто лодочка в лодочці — це вже движення. Тобто вже якесь движення йде. Понімаєш? Як його люди восприймають, ну так і восприймають. Одні по старшому аркану е, в- влюблених, любовники, понімаєш, вважають, що вже воно все там запущено, все. Другі по двойки жезлів, тобто маленька карта, вважають таке, знаєш, ще, ще не зовсім так, як треба. Карта показує, карта шестерка мечей вже показує, що примерно якесь движення йде. Тобто, може, не так, прям отак, ну, от движення все одно йде. Контрнаступ, все воно по карті движення. Ну і що далі? Ну, ще раз візьмемо п'ять карт. І що далі? Намочили карти сьогодні намочила. Оцей бузок, пала ваза, вода розлилася. Так, а ну що далі? Ну, пажі. Тут же ж бачиш, от ідуть тут рицарь жезлів, король жезлів, паж жезлів. Тобто це все карта оружия. Тобто від верхів до низів, всі з оружием, всі з жезлами, ну, всі хорошо, хорошо карта показує. Те, що хорошо, те хорошо. Тобто, знаєш, як карта готовності йде. Ну, да, бачиш, ну як сказати, ця війна зараз починається зовсім друга, чим вона була там рік назад, півроку назад. Ну, тобто тут вже по-новому все йде, по нульовому аркану. Тобто, считай, війна продовжується, але в то же время карта показує, все по-новому йде. Ну, тобто все починається от як заново. Тобто, якесь, якесь, якесь оружие, якесь. Ну, королева опять у нас королева, яка закрита луною. Тобто є якась королева, вона падає, вона не відходить, якась дама-дамочка, понімаєш, її закриває карта луни, тобто до кінця ми хоч як би не гадав тут, як би не вгадував, понімаєш, самодостаточна, людина, яка сама себе зробила по дев'ятки пентаклі, людина, яка розуміє, що в цій житті хоче, людина, яка, в якої є цінності, дев'ятка пентаклі, тобто людина, яка, яка людина, понімаєш, яка людина, дійсно, дійсно вона падає, вона по всіх розкладах іде. І це не просто розклад, що там на мене чи на когось із вас, там, ну, отличный розклад. Це беремо в общем, от що далі? А далі якась, якась дама вилізе. Якась дама, яка емоціональна дама, яка Ну, яка, яка любяща дама. Тобто те, що гроші грошима, там все остальне, ну діло в тому, що карта є душа. По дамі кубків, по королеві кубків, тут у королеви цієї є душа. І що далі? І дойдемо ми до якоїсь дами. Все одно якась дама, дамочка, якась все одно падає. Движення все одно воно йде. Движення йде, і воно йде як-то по-новому. Ну, от, примерно, навіть якщо сторону брати Луни, то, ну, от для нас це понятно. Для тих людей, які з нашої сторони, українців, військових, понятно. А для них це зовсім непонятно, показує карта. Для них якась, якась от, примерно, як ведуть себе українські військові, для них це непонятно. Непонятно. Ну, і опять же, бачиш, тут карту перевертаю, карта отцы і діти. На війні всі. Ну, тобто, можуть бути сім'ями, карта показує. І діти, і дитина, і батько, і, ну, тобто, поколіннями можуть бути на цій війні. Люди пішли сім'ями. Понімаєш, от карта далі йде, карта розставання. Попрощалися, ну, з сім'єю і пішли, бачиш, і пішли в цей, і куди пішли? От на карту війни. Перевернула колоду, колоду, і карта зразу показує. Тобто і діти, і батьки, і взрослі мужчини, і там молоді мужчини, і всі попрощалися по карті розставання, от двері остаються, вони йдуть, і куди йдуть? На карту війни вони йдуть. І що далі? Ну, далі ще воно все це продовжується. Ну, далі воно продовжується, це продовжується, але воно продовжується зовсім по-другому, тому що тут нульовий аркан. От війна для, для нас як починається заново, а для них тим більше вона, ну, от якась непонятна. Війна. Понімаєш, що так як ведуть українські от себе військові, ну вони так о, год назад, півгоду назад, вони себе так не вели. От і все. А ну давайте трошечки, трошечки, ну їх нахер, ну трошечки ж заглянемо, що далі для них. Да, наш імператор, от як би там не писали, ви не казали, що от він там, що він там, ну от тоді, коли війна почалася, дуже багато він зіграв, карта це показує. І нравиться він мені, не нравиться, це не те, що я там за нього чи проти нього. Тут карта те, що показує. А карта показує, що він свою роль в історії він зіграв, і хорошо. І то і хорошо він зіграв. Тобто для України, якби другий хтось був, ну хто знає, як би воно було. От хто знає, як би воно було. Може, було б сто раз лучше, ніхто не знає. А може, було б сто раз хуже. Понімаєш, прийшли б, закрили б тут в Україні, як в клітки, і сиділи б, як обізяни на нас дивились, як обізяни пригаємо по землі українській. Ніхто нікуди не піде, не вийде, нічого. Так що тут кожен, знаєш, кожен, ну, от свою роль в цій історії. А ну давайте кацапи. Росія. От що далі? Що далі? Для Росії. Подивимося, такий розклад зробимо. Там кому інтересно, подивиться, кому. А тут тюм, Темная ночь, карта Луна. Перша карта от характеризує, вони не розуміють. Здаватися, уходити. І це ж без брехні, це кажу те, що показує карта. От карти, от руки мої, все показує. Ось морда моя, ну тобто все ви бачите. Темная ночь. Тобто це не карта сонця, що люди розуміють, що їм робити. Вони не розуміють. От те, що показує українцям, карта нульова, розумієш, от війна як то переходить, ну, по-новому як-то. Діло в тому, що вони що, хтось їх десь учив, ну, новим якимсь там, е, ну, це навіть по карті, ну, хто їх чому учив там. М, Сидять, блядь, за ці гроші, считають копійки свої, понімаєш? Люди думають про гроші. От діло в тому, що тут немає батьківщина, там Росія, тут от четверка пентаклів. Людина, чувачок сидить, і він пентаклі в руках, в ногах, в голові, у нього одні пентаклі. Зарплату, ще раз зарплату, ще раз зарплату. Понимаєш? Ну, то есть в деньгах все це. І оце через оці деньги вони йдуть по луні, як зачумарені. Ну, то есть гроші получаємо і все, далі не треба нікому нічого об'ясняти. Як українцям, як воно тут, що воно тут. Ну, гроші получаємо і все. Ну, а дома ждуть ці гроші. По шестерки кубків, он карта дома, дитина. А дома ці ждуть гроші. Діло в тому, що ці гроші мутні по луні падають. Дорога, тут дорога. Скоро свято наближається. Те, що і в нас шестерка мечей, то движення вже йде і в них. Движення і в сторону дома воно йде. От в сторону дома двигайтесь. Не в сторону Києва, ось сюди, а в сторону дома. А то зароблені оті копійки свої візьмете і будете, не хочеться казати, День матері, понімаєш, і будете з цим все время всю жизнь жити далі. І прийде, ну, притягнете ви додому. Вроді би ви вроді станете багатші на цій війні, ви озолотилися і станете ви багатші. Ну, війна. Сам на сам остаються люди. Понімаєш, ніяких цінностей по ієрофанту. Нема того, що, понімаєш, воно щось по уміряності, а що в них по уміряності? Ну да, могли б їх, понімаєш, якби тут карта світа, от карта мира, понімаєш, якби світ проснувся трошки раніше, щоб не півгода українці, ну там, хто чим міг, ішов, а світ щоб проснувся, понімаєш, що там в- високопосадовці такі, від яких залежить, понімаєш, а не по уміряності воно йшло. Ну, то тут би, понімаєш, тут давно б вони осталися сам на сам, і хрен би був їм зразу. А так воно йде. Ну, діло в тому, що опять же, тут ієрофант, тут карта, не знаю, як їх там церква одобряє, понімаєш, благословляє. Тут карта показує, що ніхто не одобряє, ніхто не, ну, так, а що одобряти? І типу кров, одоб- одобрення якесь должно бути. Нічого, те, що карти дивишся на цієї колоди, я б сказала, будете ви ще плакати за українцями. Понімаєш, і прийде время, от ви Ще скажете, лучше б ви, ви нас захватили, ми, щоб вас захватили. Ми вдінемо вишиванку, ми вивчимо українську мову, ми вдінемо шаровари, чим будуть у вас там чурки якісь лазити. А будуть лазити, а будуть. От душою чувствую, що будуть. Понімаєш, тут ми хоч сходство якесь є. І ви нас понімаєте там з горем пополам, і ми понімаємо ваш язик, все одно, як то воно сходство. Вон там, де та в Волгоградській області, та кізячка, я не раз, не раз казала, що, що спортсменів там обезпечувала. Там вона як розказує, відео можна зайти подивитися, кит- китайці території їхні, Волгоградська область повністю заставили парниками. Повністю. І десь попаде туди чи корова, чи не це, і там на місці розстріл. Ніхто не дивиться. Тобто вони хазяїни. І це без карт, це правда, це вона показує. Це вона показує, вона знімає ті парники, вона знімає, що після цих парників остається на тій землі. Потихеньку, помаленьку завойовують. Ви тут завойовуєте, хрен, хрен пойме, що, а вас там завойовують. І що далі? Що ви ждете? Що ви ждете? От карта. Ну, зараз я положу. Медведя. Ну, карта. Не зуміли сохранити сім'ї, хоча вашій це було, ну, в вашій силі сохранити, якби піднялись, опять я скажу те саме. Жінки, понімаєш, матері, бабушки, тьоті, моті, понімаєш, то сохранили б людське життя, своїх, своє життя. Тут карта тучі, тобто тучі згущаються. Проблема вона не розсмоктується, вона тільки згущається. Карта ожидає. От хто що ожидає, там з вас ви самі понімаєте. Ну, карта показує, що ви ожидаєте, поки, поки бумеранг прилетить. А він прилетить. Хоч ви такі великі, понімаєш, як ото морда цього ведмедя, ну бумеранг летить у вашу сторону. На вас великих він летить. І будете ще колись плакати за українцями. Понімаєш, що от хто такий українець і хто. Ми б уділи вишиванку, ми б уділи шаровари. І хорошо, якби ви нас завоювали. А не оті чурки, які там у вас, опять я скажу, строять отам, і ще построять. Чим ви слабіші робитеся, чим бумеранг летить осюди, тим, а ну який бумеранг? А ну давайте так подивимося. А ну що це за бумеранг? Ну хоч. Подарок.
Ну, реально по карті, що не зуміли ви сохранити карту рода свого, ну, от щоб дійсно ваші, ну, ваш рід ставав сильніший. Понімаєш, не, з- не зуміли ви сохранити свою землю. Щоб, от, примерно, я сказала, якщо про Україну от карту дивишся, то земля даже під українцем сильна. Тобто земля наша не допусте вас тварей. Понятно, руками українця, ну земля не допусте, вона проковтне вас. Вона отам, де ви зариваєте своїх, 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 от земля українська, вона вас усіх, ну як от, от затягне, засмокче. Якщо, якщо вас не вивезуть отуди, то вона засмокче отут на Україні. Земля сама не допускає вас. А ви отут карта даже, і це ключове. От карта ключове, сто раз сказала, де ключ, там саме головне. От карта рус- руський, російський, російський карта роду. Ну от, що ви ста- ста- стали, якщо примерно от карта ночі, що ви, що ваші сім'ї, що ваші рода, і все, і все, і все. Ну, будете, будете дрестати, будете уїжджати, будете шукати п'ятий угол в Росії. Понимаєш? От бумеранг і летить. А могли б жити би нормально, карта показує. Були у вас в житті, були свідання, женились, ви замуж виходили, карта зачаття, дітей ви робили, родилися діти. Все це у вас було, понімаєш? Ну, зробили самі собі подарок, от карта, самі собі зробили подарок. І що далі? І далі бумеранг летить. От бумеранг летить. Куди він прилетить, як він прилетить, поживемо, побачимо. Тобто время покаже. На все время все покаже. Дело в тому, що, бачиш, бумеранг, бумеранг і таких, як от ви сильні, він достає в своїй силі. Ну, от такий розклад. Понімаєш, як би ви не хотіли Україну, це балакать кожен раз е, одне й те саме. Нічого ви не получите від України. Понимаєш, то хто там може, хто там знає, хто хоч щось понімав, в голові є, ото чи в плен здавайтеся, чи, чи тікайте, аж бігом тікайте, аж бігом тікайте. Ноги в руки і побіжали. Тому що, ну, останетесь ви, засмокчує вас, засмокчує, скільки карт я не дивлюсь, земля українська, вона вас втягує. Вона, понімаєш, вона вас тут всіх переработує. І все. А те, що мамки, як вас поздравити, з чим вас поздравити, понімаєш, які ви мам- мамки там, які ви День матері, примерно, які ви, це ваші чоловіки знають, ваші сини знають лучше, ніж ми. Ну, то есть, все це, от, все це вони знають. Ми, ми так, ми в себе, ми в себе порядок повинні навести, і все в нас буде хорошо, все в нас буде дуже хорошо. Пройдемо цю війну, поставимо кацап'йо на місто своє, там, де їм должно, от там зайдуть чи вузькоглазі, чи які там зайдуть, не Це таке, люди як люди, ну, понімаєш, і подивитися, як вам там буде житися. А буде так. Я кажу, будете плакати ще за українцями, за Україною. От які ви не смілі, які ви не храбрі, ну, все в, в, в отношенні, ну як, все сравнюється относительно. Тобто, от не така Україна, ви поперлися сюди, не такі українці, вам це. І от до вас припруться так само, як ви сюди приперлись, і поставлять у вас, вас в своє стойло. Покажуть вам місто вашій Росії, матушки, і будете отам, отам будете цей. А тікати нема, тому що злидні. Понімаєш? Тому що, ну, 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 а хто вас прийме? Де вас в світі хто прийме? Щоб вас прийняли, відкрили вам двері, а ви потім, блін, чудили те, що це в Україні чудите. Ну, дурних вже немає. Вже світ побачив, переб... ну, відкрили ви себе світові. Хоч і ухожений, як ви кажете, ухожений, переухожений, ну, бачиш, от такі ви. Ухожена я, ну, душа гнила. І все. Тобто я за себе красавицю, там, умницю, все. А синок чи там мужичок, хай іде, воює, пентакліки ті оті приносять, получають, і все хорошо. І все хорошо. Ну тільки ж пентаклі це на крові. А на крові, ну, з кров'ю гратися, я б сказала, я дуже соображаю. Хорошо, з чим гратися, з чим не гратися. Тобто є такі, от, що воно, за- ну, от, як сказати, закрита ця тема. От туди, от туди нет і все. А ви пішли прямо, от, ну пішли, пішли. Пішли, значить, ваш вибор такий. Все, україночки дорогі, загадання пишемо у Viber, якщо там вам треба, розклади лічні. Не пишіть мені опять, я кажу, опять кажу. Що не, хто не треба, не виключайте, не слухайте. Понімаєш, не пишіть мені отам цілі поеми, цілі свої історії, не треба. Тобто чітко розклад треба, я пишу условия, умови, согласні, все, при розкладі ми балакаємо те, що треба нам пробалакати. Не треба, зразу удаляю, тому що ну, нема времени мені. Прочитати, потім ще послухати, потім ще вам розказати, це ну, ну нереально це все. Понімаєш? І теж, якщо вам треба чистка, там все, думайте, чи воно вам треба, чи не треба. Чи ви там ждете за результат на другий день, і потім починає вас карьобити, що на другий день мішок з, з деньгами не, впад, не падав вам на голову. Тобто сто раз думайте. І все. Тобто тут разговор короткий. Якщо я щось бачу, я сто раз сказала, якщо я десь бачу щось такі сомнення, щось ось туди туди, до свидання і все. До свидання, ваші гр- гроші вертаються вам, карточки зараз у всіх є. І будьте здорові, живіть багато. Без мене ви жили і дуже хорошо будете жити. Так що думайте, дівчата, хлопці, думайте головою, що вам треба, як вам треба, і соображайте. Трошки мозги включайте і, і соображайте. Поняли ви? Так, всім, хто дивився це відео, велике-велике спасибі. Всім, хто підписується, всім, хто пише коментарі і сердечками, і з цвіточками, і з прапорцями жовто-блакитними, з усім, з усім, з усім на світі. Правда, кожен день трошки вечором бува почитаємо з чоловіком.
Молюся і кажу, дай Бог вам всього хорошого. Просто от душа відкрита, в людей є душа відкрита, понімаєте? Не сидять жлоби такі прям на емоції жадні і все от отак. Ні, а дійсно у нас люди відкриті на емоції. Всім, всім, всім. Всім бажаю тобі окремо, хто там дивиться, здоров'я, кріпкого прикріпкого, миру. Самий ж мир, щоб був такий, і понімаєш, щоб от Україна дійсно цінила мир. Мир прийде в Україну. Нам треба цінити цей мир. Нам треба мінятися головою. Нам не треба жрати один одного. Там от ти такий, а ти не такий, а ти не такий. Нам треба правильно все це вистроїти, щоб Україна була сильна. А буде Україна сильна, коли ми будемо, клепка в голові в нас буде правильна. Що ми поніматимемо, якщо то не хорошо, то то не хорошо. Нехер з нами це не хорошо робити. Понімаєш, життя одне. І треба його жити нормально, і дітям оставляти о, тут все нормально, і внукам, щоб вони оставляли все тут нормально. В общем, всім здоров'я, всім кріпкого здоров'я, всім фінансового благополуччя, щоб всіх було, понімаєте, ну, щоб всім всього хватало. І буде хорошо. Амінь. Так і буде, так і буде. Все, дорогенькі, з Днем Матері ще раз. Ну і все.